Отакий хочу мольберт темний. Планки я купила.
А у відпустку в цьому році їдете чи ні?
Да, Леська їде в Одесу на своїй машині, і ми з нею.
Яка? Ота твоя гамнючка?
Гуменюк.
Ну, гамнюк, ну ти ж поняла, про кого, яка разниця?
О, Господи, да. Не знаю. Чи може світліше його зробити, дивися.
Ні, ну, звісно, можеш їхати з Леською, якщо тобі вже твій шлюб не треба, якщо вже Колька тобі пофіг.
Не поняла, ти про що?
Ти що, серйозно нічого не помічаєш? Блін, Кать, ти мене поражаєш. Ти ж вроді би ж і вже ж не така і соплячка. Ти що, серйозно не бачиш, як вона дивиться, в неї слюні течуть, вона, та в неї все тече везде, як вона того Кольку бачить.
Та ні, не може такого бути.
Ну я що, тобі брехать буду, чи що? Ну, Кать, ну ти серйозно, ти мене дивуєш. Я не думала, що ти така наївна. Розговори йдуть, усі про це говорять. Вона, коротше, на тебе гонить, е, каже, що ти взагалі не годишся йому, ти не його рівня, ти не, не підходиш, що він з тобою тільки, тільки через дітей.
Триндець.
І вона казала, що ось побачиш, він скоро буде мій, що я його візьму ласкою, трошки недалеко живемо, трошки там підкормлю, то борщиком, то пірожочками.
Починає до мене доходить. Тобто, коли я була на учобі, вона постійно мені дзвонить, чи я дома, чи не дома. Постійно, е, давай я тобі допоможу. Вона не хотіла допомогти, вона хотіла до нього підкатити, поки мене дома нема.
Ну, наконець-то в тебе очі починають відкриватися.
Судочки вона мені, ой, на тобі пирожка, тобі ж нема коли, тобі щось смачненьке, це щоб вам було повечерять, то рибку, то м'яска.
Да-да-да, вона якраз оце й розказувала, що, е, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, а, а ця балаболка готувати не вміє, вічно де-то там бігає по своїх пейзажах, що там поки малює, малює.
Блін, оце я слабоумна. Ну ж сама мені розказувала, що в неї цих мужиків було, як перчатки. От сучка.
Так що ти там з відпусткою вирішила?
Малий же все одно треба на море звозить. Які в тебе плани? Може, ми разом поїдемо?
Не знаю, якось не думала даже. Хоча хороша ідея. Так, давай, давай, а чого?
Да, краще я з тобою з'їжджу.
Тільки ж ти не вздумай їй розказувати, що ти знаєш все. Що ти про...
Кому?
Ну кому Леськи, що ти знаєш, що, що про це її плани, а то вона потім вже ж мені вже нічого не буде розказувати, і ти не зможеш тримати руку на пульсі.
Наташа, я що, дура чи що? Звісно, не буду розказувати.
Все. Все.